Історія України, дев'ятий клас. Гісем Мартинюк. Сторінка п'ята. Параграф перший. Вступ до історії України кінця вісімнадцятого – початку двадцятого століття. Українське дев'ятнадцяте століття. У дев'ятому класі ви продовжите вивчати курс «Історія України», розпочатого в попередні роки. Вивчаючи нову історію України, ви дізнаєтесь, які події розгорталися на наших землях наприкінці вісімнадцятого – на початку двадцятого століття, що в усій Європі стало добою модернізації всіх сфер життя суспільства. Помітні зміни відбувалися в цей час і на українських землях. Досить поширеною є точка зору, що одним із явищ, характерних для нової епохи, стала поява модерних націй. Важлива роль у цьому процесі, як вважають прихильники такого підходу, належить Великій Французькій революції кінця вісімнадцятого століття. На їхню думку, саме революція, замінивши звичайний раніше заклик «Хай живе король» на новий «Хай живе нація», завершила донаціональну еру і започаткувала нову еру національного існування. Для того, щоб зрозуміти роль націй як учасниць історичного процесу, необхідно зрозуміти, що ж таке нація. У дев'ятнадцятому столітті над цим розмірковувало чимало європейських дослідників. Усі вони звертали увагу на те, що поступово нації починають посідати важливе місце в історії. Саме тому дев'ятнадцяте століття вони називали епохою націоналізму. У двадцятому, на початку двадцять першого століття вчені значно поглибили розуміння націй. Поширилося уявлення про те, що їхня поява є закономірним явищем соціально-економічного та політичного розвитку суспільства, його модернізації. Модернізація у суспільстві – широкомасштабний процес, в основі якого лежить запровадження змін і вдосконалень, пов'язаних із необхідністю перетворення всіх сфер життя суспільства відповідно до сучасних вимог. Періоди історії України. Стародавня історія – від появи людини на землі до четвертого століття нашої ери. Середньовічна історія – п'яте століття нашої ери, кінець п'ятнадцятого століття. Нова історія – шістнадцяте століття, початок двадцятого століття. Новітня історія – тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік, початок двадцять першого століття. Нова доба нашої історії вмістила багато подій, проте головною з них, що визначила її історичне обличчя та склала основний зміст українського дев'ятнадцятого століття, як назвав його відомий український історик Лисик Рудницький, стало національне відродження українців. З есе французького мислителя дев'ятнадцятого століття Ренана «Що таке нація?». Нація – це наслідок довготривалої роботи, жертовності і відданості, спільна справа в минулому і прагнення ще раз разом здійснити велике в сучасному. Ось головна умова для того, щоби бути нацією. Нація – це велика спільність, створена розумінням, усвідомленням жертви, колись принесеної, та готовність до нової жертви. Вона існувала в минулому, вона відновлюється в сучасності реальною дією і розумінням, чітко висловленим прагненням продовжувати життя спільноти, існування нації. Це щоденний плебісцит. Європейські мислителі дев'ятнадцятого століття, які запровадили термін «національне відродження», вважали, що нації, які існували раніше і за несприятливих умов занепадали, тепер прагнуть відродитися. Однак фактично за своїм змістом цей процес набув форми творення нових націй, як суб'єктів модерної європейської історії. Національне відродження слов'янських народів долало кілька стадій, що визначаються вченими як фольклорно-етнографічна, вивчення дослідниками-ентузіастами історії, звичаїв та мови свого народу, культурницько-літературна, відродження мови, створення нею літературних творів, поширення національної свідомості серед широких верств населення, та політична, виникнення політичних організацій, які розгортають боротьбу за незалежність своєї нації. Процеси українського національного відродження в модерну добу в цілому відповідають цій схемі. Шлях, який подолали українці протягом цього часу, перебуваючи під владою Російської та Австрійської імперії, був тяжким і складним. Однак наш народ пройшов його гідно, не втратив своєї мови, культури та історії, заклав підвалини індустріального суспільства, довів своє право на місце в спільноті новоєвропейських націй. З основними подіями, які відбувалися на українських землях протягом цього часу, ви ознайомитесь в цьому підручнику. Словник. Нація – стійка історична спільність людей, що характеризується специфічними етнічними рисами, зумовленими особливостями економічного і культурного розвитку, спільною територією, мовою, побутом, звичаями, а також відображення цих чинників у суспільній свідомості та рисах характеру. Націоналізм – система ідей і політика в національному питанні, основою яких є визначення першості національного чинника в суспільному розвитку. Національне відродження – процеси, пов'язані з пробудженням національної свідомості бездержавних народів. Національна свідомість – усвідомлення окремими людьми своєї належності до певного колективного цілого, наявність волі до його підтримки, віри у спільну долю з ним, відчуття солідарності зі своїми тощо. Як характеризує поняття нація найавторитетніший із сучасних англомовних тлумачних словників – Вебстерівський. Нація – будь-яка група людей, що мають спільні інститути та звичаї, почуття однорідності та спільного інтересу. Більшість націй сформованих з конгломератів великих об'єднань, племен або народів спільного етнічного походження, або ж різних етнічних груп, змішаних в одне ціле тривалою взаємодією. Найхарактернішими ознаками нації зазвичай вважаються єдина спільна мова або близькі діалекти, спільна релігія, традиції, історія спільне розуміння правди і кривди та більш-менш компактне територіальне розташування. Проте одного чи декількох із цих елементів може бракувати, що не заважає групі залишатися спільнотою інтересів та не заперечувати прагнення жити разом і претендувати на ім'я нації. Україна в умовах модернізації європейської цивілізації. У другій половині вісімнадцятого століття, як вам уже відомо з минулого року, у Центральній та Східній Європі відбувалися значні територіальні зміни. Для українських земель їх наслідком стало те, що вони в основному опинилися у складі Російської та Австрійської імперій. Особливості розвитку цих держав у дев'ятнадцятому столітті мали великий вплив на тогочасний розвиток українських земель. Модернізація для європейських країн дев'ятнадцятого століття стала часом докорінних перетворень, побудованих на розвитку науки і технологій та пов'язаних із цим змінах в усіх сферах життя людей. На її основі формувалося індустріальне суспільство, де провідне місце посідала машинна індустрія, визначаючи його економічне процвітання, військову силу та міжнародний авторитет. Словник. Індустріальне суспільство – суспільство, у якому завершено процес створення великої, технічно розвиненої промисловості, як основи і провідного сектору економіки та провідних соціально-політичних структур. Міграція – переміщення людей, пов'язане із зміною постійного місця проживання. Еміграція – вимушене або добровільне переселення людей до інших країн з економічних, політичних або релігійних причин. Імміграція – в'їзд іноземців до країни на тривале або постійне проживання. Ринкові відносини – відносини, що виникають між товаровиробниками і покупцями з приводу купівлі-продажу, органічний зв'язок між виробництвом і споживанням. Однією з ознак становлення індустріального суспільства в країнах Європи стала урбанізація – зосередження населення та економічного життя у великих містах. Іншою ознакою нової епохи стало розгортання міграційних процесів у формі еміграції та імміграції. Становлення індустріального суспільства і пов'язані з ним зміни у структурі населення сприяли розвитку сільського господарства. На селі з'явилися парові жнивачки, молотарки, косарки тощо. Унаслідок цього протягом дев'ятнадцятого століття кількість населення, зайнятого у сільському господарстві, зменшувалася. Розвиток сільського господарства був пов'язаний із поширенням ринкових відносин та розгортанням промислової революції, перевороту. Сільське господарство забезпечувало нові промислові підприємства робочою силою і водночас було ринком збуту промислової продукції. Промислова революція розгорталася в Європі в напрямку із заходу на схід. На межі тридцятих і сорокових років дев'ятнадцятого століття вона досягла Російської та Австрійської імперії, до складу яких входили українські землі. Головним наслідком промислової революції стала зміна аграрно-ремісничого суспільства на індустріальне.
У модерну добу традиційні стани поступилися місцевим новим соціальним верствам. Важливу роль у розвитку суспільства стали відігравати ділові люди, підприємці, чиновники та інтелігенція. Найчастіше вони мали добру освіту, працювали та були основою стабільності суспільства. Важливим чинником, що впливав на суспільний розвиток, стали промислові робітники, умови життя більшості яких спочатку були дуже тяжкими. Для ідейних пошуків початку дев'ятнадцятого століття була характерна потужна хвиля нових теорій, поглядів і рухів, значною мірою пов'язаних із намаганням зрозуміти і засвоїти уроки Великої Французької революції кінця вісімнадцятого століття. Розчарування в ідеях просвітництва спричинило появу нових ідейно-політичних течій. Лібералізму об'єднував прихильників парламентського устрою, для яких першочерговим було питання економічних, громадянських і політичних прав та свобод людини. Консерватизму відображав погляди тих, хто виступав за збереження традиційних цінностей, заперечував необхідність рішучих змін у суспільстві, схиляючись до поступових перетворень. Радикалізму об'єднував прихильників проведення рішучих змін у суспільстві, його радикальної та негайної перебудови. Одночасно з ними сформувався націоналізм, що об'єднував тих, хто вважав його головним чинником суспільного розвитку нації. Він, на думку деяких дослідників, став однією з найвпливовіших ідеологій у подальшій історії людства. Нація, як стверджували прибічники націоналізму, є однією з найбільших цінностей, що повинна бути вільною і жити власним політичним життям, маючи автономію чи незалежну державу. Право на це є одним із природних невід'ємних прав людини. Саме націоналізм був в основі тогочасних національно-визвольних рухів, іноді поєднуючись із радикалізмом. Національне пробудження бездержавних народів пов'язане з поширенням ідей націоналізму, стало невід'ємною складовою європейського суспільно-політичного життя дев'ятнадцятого століття. Особливо багато національних рухів у цей час виникло у Центрально-Східній Європі, народи якої перебували під владою Австрійської, Османської та Російської імперій. Національне відродження стало тут реакцією на політику імперського поневолення та ігнорування національних прав народів. Одним із європейських національних рухів бездержавних народів став і український. Усі зазначені явища і процеси, що охопили європейські країни в дев'ятнадцятому столітті, знайшли відображення в розвитку українських земель. Висновки. У дев'ятому класі ви завершите вивчення нової історії України, ознайомившись із подіями, що відбувалися на її землях наприкінці вісімнадцятого на початку двадцятого століття. Головним змістом українського дев'ятнадцятого століття у суспільно-політичній сфері стало національне відродження українців. Модернізація, що в дев'ятнадцятому столітті охопила Європу, спричинила значні зміни в розвитку народів, які її населяли, зокрема українців.